Добрий день, можна?
Добрий день.
Ірина Петрівна, кошти зібрані нами. Дякуємо вам взагалі, що є такі скриньки. І від нас, що ми зможемо, будемо, звичайно, робити це в подальшому. Хотів би окремо звернутися до тих, хто буде бачити це відео. Воно буде викладене в Ютубі, мабуть, на Фейсбуку, ВКонтакті. Кожна гривна, кожна копійка, яка вами була положена в ці скриньки, піде, власне, по призначенню. Дуже вам всім дякую.
Дякуємо всім, хто долучилися до цієї доброчинної акції, кожному, хто поклав цю скриньку дещицю від своїх матеріальних благ. І будьте певні, що ці гроші підуть на лікування дітей з хворобами крові. Вони їм допоможуть, а може комусь і врятують життя. Дякую, що долучилися до цього. І вам, пане Олександре, теж дуже дякуємо, бо ви є організатор, і, власне, без вас то би ніхто сюди нічого не поклав. Так що дякуємо за ваш ентузіазм і за вашу організацію.
Дякую. Дякую вам.